Далі ми беремо білу фарбу, можна взяти гуаш або акрилову фарбу. Беремо тоненький пензлик, трішки розбавляємо фарбу водою і зробимо зірочки. Ми постукаємо фломастером або олівцем по пензлику. Можна потренуватися на окремому листочку, щоб не було забагато води, щоб не були великі плями. Можна білу фарбу змішувати з кольоровою, щоб виходили рожеві, жовті або салатові зірочки. Далі ми можемо промальовувати ще більше. Можемо домальовувати кольоровим олівцем, чорним. Але тоді, коли висохне фон, можна додавати легкі тіні, промальовувати волосся. Легкими рухами ми додаємо тіні. Але робимо так, щоб штрихи були дуже близько один до одного.